Вітаю, друзі! Придбав я ось собі таку приблуду. Поступово я чомусь переходжу на фірму ProCraft. Це не спеціально, це так випадково виходить. Прийшла мені ось така посилка. Замовив я від фірми ProCraft ось таку мотокосу. Це чотирьохтактна коса. Посилка прийшла два місця. Ось сама мотокоса і прийшла розбірна штанга. Замовив я її розбірну, щоб можна було положити десь в багажник чи кудись, щоб при перевозці. Не часто, але трапляється, щоб десь кудись переїхати і немає як перевезти мотокосу, десь викосити. Тож, ось така посилка. Я її на пошті відкривав, дивився, чи все в комплекті. Десь вже інструкцію я витягнув, читав інструкцію. Ось така інструкція, тут є українська мова. Тож буду складати. Так, що тут в посилці? Плечовий ремінь, косільна головка. Так, редуктор, верхній редуктор, нижній редуктор, захисна, захист, не знаю, захисна, як вона там називається. Це затискач, щоб руля чіплять. Рульові скоби. Дві руків'я, як воно називається. Так, із гачком. Кнопка вимкнення, яка автоматично повертається в положення вімкнено. Потім автоматичне регулювання газу. Не автоматичне регулювання, а ручне регулювання, фіксація регулювання газу. Правильно, мабуть, буде так.
Так, якось його витягти. А, ось з'єднувальна муфта штанги. Ну, буду потім розбиратись. Це зіп, що в зіпові. О, болтики. Ніж відрізний. Ключ свічковий. Ключ свічковий не дуже такий гарний, але і не із жесті. Що тут ще є? Більш нема нічого. А, ключики. Шестигранні ключики є. Ось для збірки. Це є. Добре. Це не знаю, що для чого. Буду дивитися, якась м'якенька гофра. Так, диск. Професійні ножі. 40 зубий ніж. А, ось такими зараз витягну. Ось такими вухами, щоб відкидати траву. Так, добре, один диск. Ще один диск. Це простий диск без вух. Теж на 40 зубів. Наружний діаметр 255. Там також 255. І ще що? На три ножі для тримера. Професійний ніж для тримера. Тупувати його, мабуть, підгострювати треба. Але ось такий ніж. Так, три ножі. Що тут ще? А, ось скоба на штангу для підвішування. Ось така. Ну і сам Сама коса. Ось самий двигун коси. Так. Бачок жовтий. Крізь його, мабуть, не видно буде, чи бензин є, чи немає. Заливна горловина для оливи. Так, подивимося, що тут за повітряний фільтр. Ось так натискається, відкривається. Повітряний фільтр поролоновий ось такий. Він сухий, звичайно. Потрібно оливою змочити для кращої фільтрації повітря. Закривається, закрився. Заслінка повітряна. Закривається. А, як вона тут закривається ще? Ось так закривається. Так, ось у мене є такий набір щупів. Тут у мене є 0,5 сотих і 1 десятка. Дивився відео в інтернеті, бо в інструкції нічого не написано про клапана, регулювання клапанів. Там написано було, що, чи відео дивився в інтернеті, що регулюється клапана випускний 0,1, впускний 0,08. Але в мене 0,08 немає, буду щось середнє між цими брати. Тож треба відкрити, мабуть, клапанну кришку і зразу провірити клапана. Нічого страшного там не буде, як я її відкрию, ось візьму два ключики тут є, візьму ключик, відкрутю зараз і подивлюся, щоб впевнитись вже, що вони там нормальні. Так, зняв клапанну кришку, подивився, яке тут устройство. Сапун, ось тут фільтр на сапун, такий сітковий, видно. Ремінна передача на клапана. Так, клапана регулюються, можливо, видно, ні. Тут на шестерні ось цій пластиковій є така стрілочка вверх. Я так зрозумів, що стрілочкою вверх і тоді регулюється клапана. Бо виходить, що вони якраз обидва закриті.
Попробував зазор щупом десь 0,15. Не знаю, поки що не буду я регулювати. Хай поки так буде. Можливо, це так і потрібно. При обкатці чи при чому там. Вже трохи попрацює пилка, тоді вже буду регулювати клапана. Зараз поки що не критично, хай так і воно і буде. Із заводу. Все закриваю. Сапун надіть. Трубочку накривати. Все накривати. Два болтики ось закручую. Надіваю захист. Поїхали. Так, ставлю редуктор. Не знаю, як редуктор ставить. Ось тим прорізом вниз, мабуть. І сюди болти. Верхній редуктор поставив. Так, а ну підтягнуть тут попробувати. Так. Тут міцно. Тут міцно. Тут зажато нормально. Затиснуто скрізь міцно. Захист. Ого. О, тут відкручено. А тут різьби немає. Ого.
От виявив уже перший косяк. Тут була недорізана різьба. Болт не докручений, різьба витягнута. Далі пробував закрутити, він не закручується. Поміряв, прийшлось дорізати різьбу мечиком на 5. Викинув шайбу і гровер, закручу, якраз на всю різьбу закручу і буду на фіксатор різьби. Провірю далі. Все треба перевіряти. Так, подивився я ось до головки, до нижньої головки. Все на місці, шайби. Що я побачив? Ось тут нормальні люди поставили б сальник. У мене на попередній мотокосі тут сальник стоїть. Де ж там циркуль? 32 на 20. 32 на 20. Скільки тут? 7. 32 на 20 на 7. Є такий сальник. Потрібно виписувати і ставити сюди сальник. Склав мотокосу. Вроді всі болтики на місці. <clears throat> Більше ніяких нюансів не було. Єдине, що ці болтики короткі були, прийшлось обрізати шайби із гроверами, викинути, щоб закрутити. Розібрав я головку, подивитися, скільки тут струни заправили, яка тут вона головка. Головка тут можна заправляти не розбираючи. Тут ось потрібно тільки співставити ось отвори і сюди заправляється струна, ну це як прижметься, і потім накручується по часовій стрільці. Ось тут написано, намальовано. Видно. Зараз заправлю назад її. На вулиці дощ, заливати оливу, бензин буду вже завтра. Провіряти, як вона працює. Так, заправив я мотокосу. Сюди влізло 80 мл оливи. Сюди не знаю скільки, тут пишеться 650 грам. Можливо, не міряв, просто залив. В редуктор Нижній редуктор. Там по мануалу пишеться 5-10 кубічних сантиметрів. Я заправив 8 кубічних сантиметрів мастила для редуктора. Повністю заправлено. Ну що, пішли, перший запуск. По мануалу написано, що треба 7-9 качків праймером. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. З обратки пішла. Закриваємо заслінку. Ну що, пішли. Перший запуск. Працює. Перший раз попрацює хвилин 15. Треба десь трошки покосити, мабуть. Ще хвилин 5 погарчить трошки. Погазую. Потім вимкну. І так буду поступово обкатувати. Написано, обкатувати не потрібно на холостих обертах, але і перевантажувати не потрібно. Зараз надіну ремінь і піду щось десь трошки покосити. Покосив 5 хвилин, двигун трошки нагрівся. Буду поступово обкатувати цю мотокосу. А ось ця трубочка, я так зрозумів, ось сюди повинна була бути. Ну, розбирати вже не буду. Ладно. Які мої враження? Звичайно, за такі гроші я не очікував, що тут так буде супер-пупер. То різьба тут трохи була збита.
Прийшлось дорізати. Там сальника не поставили, хоча в інших пилках стоїть сальник. Поступово буду доробляти. Ще там приблуду хочу поставити на неї. В принципі, я задоволений. На ті гроші, що вона вартує зараз, вона десь близько 4000 коштує. І з ось цією розборною штангою вона на 200 гривень дорожче. Але якби не розбірна ось ця штанга, то прийшлось на нову почту десь їхати на вантажне відділення. Тому що в зібраному виді вона пересилка дорого була б. Так що одне на одне й вийшло. Буду нею працювати. А в мене ще є мотокоса, ще моя стара, стара мотокоса. Я її хочу відновити. Ну, буде в запас. Там майже все потрібно міняти в неї. Тож переглядайте відео, пишіть коментарі, ставте вподобайки, кому сподобалось, палець вниз, кому не сподобалося. Критикуйте. На все добре, до нових відео.